Мені написала дівчина з проханням повернути до життя її бурштинові намистини. Колись це був браслет, але залишився лише розсип маленьких сонячних камінчиків. Її побажання було простим і водночас дуже важливим. Браслет має бути не на резиночці, а на міцній і вишуканій основі. А якщо залишаться намистинки, добре було б створити ще і сережки. Коли я розпакувала посилочку, то побачила теплу золотаву купку бурштину. Як завжди, спершу я очищаю камінчики, даю їм трохи відпочити на сонечку, аби вони знову засяяли своєю природною енергією, і тільки тоді починаю творити. Сьогодні мені прийшла цікава ідея зібрати бурштин у плавному градієнті, адже ми маємо дуже темні намистинки, далі світло-коричневі і аж до ніжних медових відтінків. Коли я виклала їх у послідовності від темного до світлого, вийшов красивий перехід, який підкреслює природну палітру бурштину. А щоб додати браслету трохи блиску, я використала позолочені проставочні намистини, інкрустовані фіанітами. Вони делікатно підсвічують теплі відтінки бурштину і надають прикрасі легкого сяйва. Основу я обрала також позолочену із силіконовою шайбою, щоб легко було знімати та одягати, і щоб усе виглядало гармонійно та завершено. Із залишку медових намистинок я склала сережки. Вони вийшли ніжними, легкими і доповнили браслет, утворивши маленький набір. Ось такий вийшов результат. З купки розсипаних камінчиків народився новий браслет і сережки. Прикраси, які можна носити та радіти їхньому теплу щодня. А вам подобається така ідея перетворення розібраних намистин у нові прикраси? Напишіть у коментарях.